Європейським законом, який зруйнує монополію ЖЕКів, назвав в інтернеті закон про зміни до правил управління багатоквартирними будинками спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Закон набирає чинності з першого липня, але об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Україні створюється вже давно. Така практика діє і у нашому місті. Серед криворізьких О С Б Б є успішніші, є менш згуртовані мешканці. Тож ми вирішили поцікавитися, чи бачать люди переваги у створенні О С Б Б у звичайному об'єднанні, яке поки не удостоєне визнання найуспішнішого, аби справді бачити процес поліпшення наживо. Одне із об'єднань, яке нині на стадії розвитку, «Абсолют п'ять» на вулиці Водоп'янова. Історія створення цього О С Б Б почалася ще в дві тисячі одинадцятому році. Голова об'єднання розповідає не лише про поліпшення стану самого будинку, але й про позитивні зміни у поведінці мешканців. Каже, стали культурнішими і більш дбайливо ставляться до спільного майна. У свою чергу вона слідкує за виконанням усіх робіт і запевняє, може надати звіт щодо зробленого у будь-який момент.
Мы начали э, людей э, опрашивать, рассказывать им, э, что это такое, чего это. С некоторыми пять минут достаточно было поговорить, с другими полчаса разговаривали, объясняли. Вот. Ну, в конечном итоге больше половины у нас, пятьдесят шесть или пятьдесят восемь процентов дали согласие на создание О С Б Б. Вот мы его зарегистрировали, взяли управление в свои руки. У нас э, картотека вся ведется за все с две тысячи одиннадцатого года по сегодняшний год.
Своими силами мы полностью э, сделали диагностику лифтов и их э, отремонтировали капитально, сделали обшивку, купили новые кнопки антивандальные, линолеум поменяли, сделали независимую диспетчеризацию. Значит, э, сделали, э, отремонтировали подъезды немножко вот именно по э, козырькам, козырьки накрыли и сделали опоры к ним. Значит, установили на тех этаже уже пластиковые окна и решетки. На сегодняшний день у нас квадратный метр стоит два тридцать. Это с учетом э, лифта, освещения в подъезде и, естественно, самого содержания дома и придомовой территории.
Також за підтримки міста у будинку поремонтували дах та центральне опалення. На черзі міжпанельні шви. Відразу на все грошей не вистачає, кажуть мешканці, але поступово планують впоратися з усіма проблемами. Головне – процес пішов.
Раньше, когда мы были в, в ЖЭКе, э, я не могла ничего добиться. Сейчас, на данный момент, у нас оплачиваются все э, аварийные службы. И если случается какая-то авария вот по дому, мы обращаемся к нашему председателю, у нас контактный телефон есть, и мы обращаемся к своему председателю, и э, буквально в какие-то моменты все это решается.
Живу в этом доме с самого начала. В при ЖЭКе жила, в холодной квартире на седьмом этаже, батареи постоянно холодные были. Э, Ну, тепла не было, ну никакого. С- э, Создали О С Б Б, сделали отопление внизу, значит, поменяли все, э, все трубы, все, все э, почистили, все.
Слава богу, я вот уже два года я живу в теплой квартире. О С Б Б – это действительно, если люди работают, то чувствуется и содержание дома, и э, территории прилегающей. Не все, конечно, еще сделано, но э, все делается постепенно. Теперь насчет оплаты. Очень хорошая оплата. Или двести пятьдесят, или до трёхсот, как люди платят. Или, или заплатить мне сто пятьдесят э, рублей за, то самое, за трехкомнатную квартиру. Это очень много значит.
Ми знаємо, що робиться в нашому домі. Ми можемо в будь-який час підійти і узнати, де що, щось сталося. Ми зразу йдемо туди і нам все кажуть.
Одна із мешканок Водоп'янова п'ять за власним досвідом порадила й рідним створювати О С Б Б у своїх багатоповерхівках. Мешканці вважають, що саме у такий спосіб вони зможуть навести лад у власному будинку. Навіть готові поділитися напрацюваннями із тими, хто також матиме бажання створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.